Є новина, скандал у Львові. Чотири підозри командирам Нацгвардії. Дослухайте до кінця, все зараз розповім. СБУ та ДБР провели спецоперацію та обшуки в одній з частин Нацгвардії і вручили підозру заступнику командиру ВЧ 4114 Олександру Тимченку та заступнику командиру підполковнику Назарію Дубову та ще двом командирам рот. За що? За те, що військові, військовозобов'язані, військові, які служать в цій частині, нацгвардійці, працювали на приватних сервісах, на двох приватних СТО у Львові по вантажним автомобілям. Це було сім людей, і в цей момент вони отримували заробітну плату в частині Нацгвардії. А працювали вони в батька одного з цих підполковників Тимченка, а його батько має оці сервіси обслуговування вантажних автомобілів. Ну, схема хороша, заробляли і на заробітній платі, і на людях, ну, яких застосовували на своїх сервісах. Знаєте, як рабство. Замість того, щоб військові захищали людей, ну, на фронті, несли службу, вони як в рабстві були на сервісах, ну, і заробляли гроші і там, і там, як то кажуть. Але схема не спрацювала. Так от, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 426 прим. 1, частина 5. Від 8 до 12 років ув'язнення цим командирам загрожує. От така от ситуація, такий от скандал. Напишіть, що ви думаєте. І бачите, вже другий день влада оголошує підозри, ну, правоохоронні органи, спеціальні органи військовим. Ну, тобто я думаю, що от це, знаєте, недоторканність ТЦК, військових по різним схемам, вона знята. І зараз всіх будуть саджати до тюрми і притягувати до відповідальності. Напишіть, що думаєте.